Всім привіт з Верховцева. 17 січня у нас зараз на календарі. І, як обіцяв, везу чоловіку автівку. <clears throat> Чому я вас завжди завжди просив, щоб ви мені скидували свої пропозиції на Viber? Тому що ось я везу її в сторону за Перещепине навіть. І перед цим чоловік скинув з Дніпропетровська чи з Дніпра. Зараз, минутку. Скинув пропозицію автомобіль ВАЗ-2106. Начебто непоганий варіант. Пообщались, домовились. І от на обратному путі заберу. Ну, можливо, заберу, можливо, ні, воно ж ще фотографії є фотографії. А в живому стані є в живому стані. Так, що хотів ще додати. Колесо там переднє, якщо пам'ятаєте, перед тим як я її на відновлення заганяв в гараж, воно було пусте. Зараз повне. Ніхто його зранку не качав. Вчора зробили на шиномонтажі. Шиномонтажу привіт. <clears throat> Так, що ще? Ага. Ще хотів показати трошки, у нас тут творчий безлад. Того що самі бачите, яке воно все буває напружене. Так. Отак от у нас виглядають вкладиші. О. Оце вкладиш. Вкладиш четвертого шатуна. Видно, да? Та видно. По коленвалу начебто все добре. А там, звісно, воно покаже. Чому не стали робити так, як обично роблять? Беруть нові вкладиші, підтирають, підмазують, підляпують. Фольга там ще що. Це все проходили в дитинстві, воно їздить. Воно їздить буквально на гарантійний термін 7 метрів. Тому що прийнято було рішення цей мотор дорозбирати, одвести грамотній людині, щоб переміряти колінвал, шатун той самий переміряти, раз вкладиш провернуло, то скоріш за все його треба підлічити. <clears throat> Ну і накупляти нових запчастин і зібрати оце ось непогане авто.
Єдиний такий його великий недостаток — це те, що воно по техпаспорту. Ну, то, що воно без усяких проблем, це однозначно. Бо я ж кажу, авто у нас тут 3 года. 3 роки. 3 роки тому я його продавав. <clears throat> Находив власницю по мережах інтернетних. Написав їй повідомлення, ну так вона й не відповіла. Чому, що, як, не знаю. Ну а по остальному, по номерах все чітко, класно. Так що відновимо моторчик. Це все буду, звісно, показувати, що купуємо, що робимо. Ой, будемо додавати ще контент ремонтний. Потім все ж таки вчора не було часу розібратись з ГРМ. Сьогодні, мабуть, так само не буде, а вже завтра повністю цілий день посвящаю оцій всій автівки. Міняємо ГРМ, міняємо резинки стабілізатора і виставляємо на продаж. Гарне авто. В общем, дивіться, якщо відео вийшло, значить все ж таки я купив шестерку. А може, не шестерку. Я ще сам не знаю. Якщо не куплю шестерку, то значить буду шукати ще щось. Не дуже люблю шукати по сайтам оголошень. Краще, як пропонуєте ви. Так що, в общем, не перемикаємось. Заварюйте там чай, кофе, плюшки беріть. І будете дивитися, що там далі відбувається у нас. От таку от ласточку приобрів, придбав. Буквально тільки що. Свіжа, гаряча, як пиріжок. Запускається, працює, є нюанси по кузову. Покажу вам нюанси. Отут от по днищу, отут десь дірочка. Вже сіріє, вже погано видно. Ага, ось запаска у нас п'ятим колом проситься. І отут от. Отут порог відсутній, по дніщу ціленька.
Це у нас ВАЗ-2106. По кабіні приємний. По мотору працюючий, але нема акумулятора. І трошки треба підтягнути цеп або успокоїтель помінити. Ну, як ви бачите, він знаходиться тут десь у Дніпрі, сам не знаю де. Попутно вважаю, що треба було брати це авто. Вертаючись додому, їздив я в Перещепіно. Чому я вам і кажу, що скидуйте свої побажання, що вам цікаво, і скидуйте те, що у вас є. Будемо розглядати і, якщо попутно, таким варіантом забирати. Відео вийшло коротеньке, але по суті. <clears throat> По ціні на даний час у такому стані авто 15 тисяч гривень. Кому цікаво, тут номер телефону, дзвоніть, пишіть. А я поїду відмивати руки додому і робити вам відео. Все, всім удачі, всім пока.